Вітаю, друзі! Цей рік дуже важкий на кавуни. Зеленої маси дуже багато, а деякий кавун щойно зав'язується. Але один із гібридів від компанії Spark Seeds, це номерний гібрид під номером 142, показує дуже хороші результати. Ще йому рости, але вже не терпілося глянути, яка його вага на даний момент. Його вага вже майже 10 кг. Кавун дуже швидко набирає масу. Кінчик. Хвостик ще зелений, тому будемо чекати. Цікаво, який в нього буде смак, які будуть зернятка, тому що зернята у всіх гібридів, які були на випробуванні цього року, були дуже маленькі, в межах 4 мм, 4-5 мм. Так що чекайте наших наступних відео. Ще трішки і будемо розрізали.